Днями у Кременчуці відбувся шаховий бліц-турнір з нагоди Дня Незалежності України 2024. Змагання проходили в освітньому хабі «Інша освіта» за організації Федерації шахів міста Кременчука.
Це вже не перший рік, це вже ми кілька років співпрацюємо. Вони раді нас вітати. Ми теж раді, що в такому хабу «Інша освіта» тут в торговому центрі ми можемо в хороших умовах проводити змагання. Сьогодні 34 учасника, передбачені кубки, медалі, будуть грошові призи, доволі багато нагород, більше 10 нагород у нас буде різні категорії, є серед жінок, є серед дітей.
Такі тематичні турніри неабияк привертають увагу усіх поціновувачів шахів, адже завдяки ним гравці різних рівнів можуть спробувати власні сили.
Хотіла поздоровити всіх нас, українців, з таким днем великим, Днем Незалежності, і побажати найшвидшої перемоги всім нам. Дуже швидкий турнір, але дуже цікавий.
Виходить на новий рівень, перейняв опит львівської школи шахової. Тому місто Кременчук дуже гарно буде розвиватися в цьому напрямку. Маленькі діточки, багато людей грають. Дуже це виглядає приємно.
Дуже мені подобається грати в такі тематичні турніри, дуже цікаво, більше практики. Буду старатися якісь призи отримати.
Вітаємо усіх призерів турніру та бажаємо і надалі покращувати рівень своєї майстерності. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.